Доброго благословеного дня! Святе Письмо на кожен день. Євангеліє від Луки, 9 глава, з 57 по 62 вірш. Одного разу, коли Ісус ішов дорогою, хтось сказав до нього: «Я піду за тобою, куди б ти не пішов, Господи». І сказав йому Ісус: «Лисиці нори мають і птахи небесні гнізда, а син людський не має де голови прихилити». Сказав же до іншого: «Іди за мною». Той же сказав: «Господи, дозволь мені спершу піти поховати батька мого». Сказав же йому Ісус: «Залиш мертвим поховати своїх мерців. Ти ж, пішовши, звіщай Царство Боже». Сказав же й інший: «Я піду за тобою, Господи, тільки дозволь мені спершу попрощатися з домашніми моїми». Сказав же до нього Ісус: «Жоден, хто поклав руку свою на рало й озирається назад, непридатний для Царства Божого». Богу нашому слава, завжди, нині, повсякчас і на віки віків. Амінь.